Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми записуємо обіцяне відео про те, як же ж ми спілкуємося розмовними фразами, якими фразами замінити дуже вже вживані, до яких ми звикли, які ми вживаємо у повсякденному житті. Зараз мова не буде йти вже про сленг, а саме про те, що ви можете просто так брати і вживати вже хоч зараз.
Перша наша фраза «Jeg vet ikke». Знаєте всі, правда? Воно означає «я не знаю». І ми говоримо, ну, всі це знають, буквально на початку свого вивчення норвезької ви це вивчаєте «Я vet ikke». А як же ще можна сказати те саме?
Дуже часто норвежці кажуть «Jeg aner ikke»
Це вже такий розмовний варіант. Зверніть увагу, що він неформальний. Ви б його не вжили в якомусь там, не знаю, офіційному листі чи в якому, в якійсь формальній е, так, ситуації.
на співбесіді.
Е, це те саме, що я vet ikke, але це я aner ikke, поняття не маю.
Гадки не маю просто про це. Є ще один варіант, як же ж сказати «я не знаю».
Jeg har ikke peiling. Теж те саме, е, гадки не маю, поняття не маю.
Угу.
Hva skal du gjøre i helgen?
Jeg har ikke peiling ennå.
Jeg aner ikke.
Угу.
При, придумати не можу, що, що ж це таке б сказати. Так, я aner ikke. Поняття не маю.
Мені це ще невідомо, я цього не знаю. Тому вживайте обов'язково, щоб урізноманітнити вашу мову, а ми рухаємося далі. І наша наступна фраза – це е, «Veldig mye», багато хто каже.
Або просто слово veldig.
Так, слово «veldig», багато хто каже «veldig», «veldig».
Що там, veldig mye, veldig mange, е,
Так. До речі, Люба, я тут хотіла з тобою один нюанс оговорити. Дуже часто українці на початку вивчання мови кажуть «Я veldig liker», наприклад. Та? Тому що хочеться перекласти «я дуже люблю». Та? Так от не робіть таких помилок. «Veldig» в норвезькій мові ставиться і вживається трошки інакше. Якщо ви хочете розібратися в усіх тонкощах та нюансах, то в описі під цим відео ви можете подивитися актуальну інформацію про наші курси, де ми навчимо вас не тільки veldig, а veldig mye.
veldig mye. <laughs> Так от, якщо ви дивилися наше минуле відео про сленг, ми там говорили, що veldig можна ще замінити словом sykt. Sykt mye. Det var sykt mange folk i byen i går. Да? Було прям дуже багато людей в місті вчора.
Угу. Але це сленг. Якщо ви не хочете звучати сленгово, молодіжно і дуже круто, то ми вам пропонуємо один з варіантів замінників – це слово «ekstremt».
Тобто екстремально, але воно не перекладається як екстремально.
Так. Угу.
Це перекладається як дуже, прям, ну, прям дуже багато.
Занадто. Ekstremt mye folk.
Det var ekstremt kaldt ute i går, наприклад. Було просто екстремально холодно, але ну не в сенсі, що екстремально, що, не знаю, замерзає, замерзає все в носу, та, <laughs> коли ви дихаєте.
Там не мінус п'ятдесят п'ять, так?
Ні, просто ну, дійсно занадто холодно, дуже холодно.
Ми могли б сказати, det var veldig kaldt, det var sykt kaldt, якби я була якогось там, не знаю, крутеликом таким, det var sykt kaldt, але можна було сказати det var ekstremt kaldt.
Угу. Угу. Легко запам'ятати, тож занотовуйте собі ekstremt.
Наступне слово всі знають – å snakke.
Угу.
Всі можуть сказати говорити, розмовляти, nå snakker vi.
Vi snakker nå.
Але якби ми з нею сиділи за чашечкою кави і спілкувалися про життя, то б ми б сказали vi prater, å prate, так?
Угу. Угу.
Це балакати, триндіти.
Базікати.
Угу. А ще є одне слово, вже таке прям дуже таке, дуже розмовне, å skravle.
Угу.
Е, теревенити і те, і те.
Теревеніти я б його переклала.
Воно, розумієте, у нас немає конкретного еквівалента в перекладі, тому ми, ми стараємося, звичайно, знаходити якісь такі близькі, але все ж таки ні, ми не перекладаємо дослівно.
Абсолютно так.
Так, я skal vi møtes i byen i morgen og prate litt?
Так. Угу.
Угу. І якби я запропонувала якійсь подружці, та, зустрітися і побалакати. Ну, я liker å sitte på kafé og skravle med venninnene mine.
Ja. Jeg vil gjerne ha en prat med deg i morgen. Ja.
До речі, от тут, як Аня сказала, тут таке воно досить трошки позвучало мені прям так от, я трошки напряглася, того що це звучало, як ніби мені шеф так сказав.
Угу. На килим вас визиває.
Vi må ha en prat. Нам потрібно порозмовляти, мати розмову.
Нам треба поговорити, та? Тому мати розмову. Та? Тому, бачите, не обов'язково саме побазікати, потеревеніти. Тобто це все синоніми. Вчіть мову контекстно, завжди дивитись, в якому контексті це вживається, аналізуйте і намагайтеся вжити далі самі теж.
Тобто, коли ми говоримо о prate, це балакати, а коли ми говоримо о ha en prat, воно звучить вже так трошки серйозніше, виходить, так?
Так, так, цікаво. Всі, хто починає вивчати норвезьку мову, напевно, відразу вчать певну низку слів, іменників, і одне з найпопулярніших слів – це друг, en venn.
Угу.
Та в нас всіх є друзі, ми люди соціальні істоти, тому, звичайно, всі знають слово venn. Але якщо нам треба сказати саме не друг, а якийсь товариш, якийсь там просто мій друж...
Дружок, дружбан
та, дружбан, та теж, от відчуйте, не прям сленговий такий варіант, а просто розмовний, такий трошечки крутецький, то можна сказати en kompis,
або en kamerat.
товариш, це вже такий, але, та, але не в радянському сенсі, що товариш там Люба.
Дослівно товариш, так?
<laughs> Просто товариш саме мій хороший знайомий, з яким я гарно проводжу час. Hvor er kameraten din, наприклад. Де твій там товариш, та?
Hvem av dem?
Де? Hvem av dem, да? Хто з них твій kompis, Люба?
Або я можу сказати, що Han kompisen til mannen min er kjempesnill. Товариш мого друга добрий.
Тобто таке резюме, це не саме обов'язково друг-друг ваш такий прямо, але це такий дружбанчик, товариш, та, та, камерат.
Товариш, так. Угу. Наступне наше слово vil. Е, наприклад, vil ikke. Е, так, не хоч, не хотіти.
Не хочу.
Е, які ж до нього є синоніми? Ми можемо сказати har ikke lyst, я не маю бажання.
Угу. Так.
Я можу сказати я vil ikke, я можу сказати я har ikke lyst.
Угу.
А можемо ще сказати я orker ikke. Це прям такий дуже повсякденний варіант.
Угу.
Я orker ikke. Нема сили, нема бажання, не хочу.
Так, причому тут різниця в тому, що, е, можливо, я й vil, я і хочу, але я й orker ikke, та?
Не маю сили.
Не маю сили, от саме такої жодної, ні фізичної, ні емоційної. У мене от просто немає жодних якихось ресурсів, та, це все зробити.
А ще є одне слово gidder ikke. Я gidder ikke.
Так.
Тобто я навіть напрягатися не хочу. Мені е, не дуже хочеться це робити. Так чемно сказано.
Тинейджери дуже часто кажуть, якщо, наприклад, о, я gidder ikke, я, мені от просто по барабану на це, я не буду це робити.
О, я gidder ikke.
Я gidder ikke å vaske rommet mitt.
О, да, прекрасний приклад.
Я просто, я, я, мені пофіг, я не буду мити свою кімнату.
Мені пофіг.
Так, я gidder ikke.
Угу.
Тому, так, теж такий розмовний дуже. Не сказала б, що він сленговий, от саме розмовний.
Так, дуже розмовний е,
Часто, часто і люди в віці кажуть, я gidder ikke, я orker ikke, я vil ikke, я har ikke lyst til, я har ikke, ну, що завгодно, та lyst på і так далі.
lyst på, можна сказати.
Тобто варіантів, знову ж таки, просто певна низка велика.
Наступне слово jeg går. Ми вже обсуждали його трошечки в нашому попередньому відео про сленг, але додамо ще один синонім до нього. Тому ми говорили, що є таке слово jeg stikker, я звалюю, коли нам просто, ах, все, я, я пішов.
Угу. Так. Так, мені вже це все зрозуміло.
Не просто я, я йду, а я звалюю.
Так.
А ще є такий варіант jeg tusler. У мене був один колега колись на моїй одній роботі, він так завжди казав. Коли він допрацьовував день і вже збирався додому, окей, я, ту, я tusler hjemover.
Це такий жартівливий більше, та прикольчик, та такий.
<laughs> Прикольно воно так звучить, так дуже кумедно. Я пошкрябав ногами додому.
Почимчикував. <laughs> Та, типу такого. Det er ikke mulig.
Тобто ситуація не складується, від тебе не залежить щось, так?
Так.
Не, щось неможливо, щось не є можливим.
Так.
В норвезькому ми кажемо det er ikke mulig.
Але звучить так дуже офіційно.
Так.
Я тобі не скажу, Люба, det er ikke mulig. Та? Якось, ну, ти не мій шеф поки ще.
Хто з нас шеф Ютубу? Нас питали колись в коментарях.
Так, промотали.
Але якщо ми хочемо сказати неофіційне, такий просто розслаблений, такий дружній підтон, як ми тоді скажемо?
Det går ikke.
Або det går ikke an.
Це більше як неможливо щось. Це, наприклад, я б тобі сказала, що щось там я, не знаю, я купила нову хату.
Угу. Угу.
Det går ikke an! Це взагалі, ну як таке може бути?
Да. Да. Або часто вони навіть перепитують går det an, чи це окей, це так дійсно можна зробити, та, наприклад, та, на якусь пропозицію чи на якийсь там план, то часто теж можна таке почути в розмовній мові.
Це взагалі можна так зробити? Так. Наразі у нас все. Ставте вподобайки цьому відео і поширюйте наш контент, щоб ще більше українців змогли його побачити.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. Пока.
Так, почекай, давай ми придумаємо заразу, заразу, зразу, що ми будемо <laughs> говорити.
Далі я кажу, чи ти кажеш?
Та я вже два казала, давайте.
Да, я кажу. <clears throat>
Так, пауза. Добре пояснила.
Гарно. Персик, давай.
Наразі це все. <coughs> Наразі у нас все. Будь ласка, поставте пальчик вгору цьому відео, тому що це промотує контент нашого каналу і робить так, що українці ще більше можуть дивитися. Наразі у нас все. Ставте е, вподобайки цьому відео і таким чином... Чого ти з мене ржеш? Наразі у нас все. Е, ставте лайки цьому відео, щоб ще більше українців побачили наш контент.
Ну, вподобайки, гарне слово, чи лайки.
Ну, мені не ви... Ну, забулила.
Так, все, останній раз, все, давай, вподобайки став.
Наразі у нас все. Ставте вподобайки, поширюйте наш контент, щоб ще більше українців побачило це відео. Я не можу сказати нормально. Можеш сказати?